Привіт, друзі! Давайте поговоримо про модне християнство. Бачите, це те християнство, яке збудовано на Євангелії, яке вчить, що людина в центрі світу і що все має крутитися навколо людини. Причому не просто навколо людини, а саме навколо людського тіла. І таке християнство Біблія називає тілесним і протипоставляє його духовному християнству, в центрі якого є життя за духом, є життя за Словом Божим, де Христос в центрі і все заради Христа та виконання Божої волі. Щоб розібратися краще в цьому питанні, заходьте за посиланням в описі і підписуйтесь на телеграм Салтаненко, щоб отримувати щоденний духовний харч.